Армія, військові та допомога їм стали головним приводом для зібрання місцевих депутатів на позачергову сесію. На жаль, бердичівські військовослужбовці, котрі нині служать у гарячих точках України, продовжують отримувати поранення та потребувати лікування. Отримавши відповідну заяву і підтверджуючи документи, міська влада вирішила виділити одинадцять тисяч сімсот шістдесят п'ять гривень на лікування бердичівлянина Миколи Боголюбського, пораненого під час виконання бойового завдання у Слов'янську.
Нашому бердичівлянину, який отримав поранення в ході бойових дій, які відбуваються в гарячих точках нашої держави. На превеликий жаль, сьогодні ми вже маємо ще одну, одне повідомлення. Ще один наш бердичівлянин зараз знаходиться після поранення, отримав поранення і є відповідне звернення. Будь ласка, Василь Іванович, якщо можна, озвучте.
Значить, є ще одне звернення. Заява: прошу виділити матеріальну допомогу на лікування мого сина Гуменного Руслана Святославича, який був поранений під час бойових дій шістнадцятого шостого чотирнадцятого року в Луганській області і знаходиться на лікуванні в госпіталі міста Харкова. Завтра батько їде до сина, є звернення.
Батько закупив бронежилет, відправив, на жаль, бронежилет не встиг дійти до сина, син отримав від розрива міни чи гранати осколочне поранення, зараз знаходиться і поранення такі, що в Харкові не можуть йому дати допомогу, потрібно буде привозити хірургічне втручання в місті Києві, так як там не можуть цю операцію здійснити.
Інформацію про ще одного потерпілого бердичівлянина Руслана Яроша озвучив депутат міської ради Олег Вахтомін. Тому на сесії вирішили прийняти рішення про надання матеріальної допомоги одразу для трьох поранених. Сума для всіх однакова – одинадцять з лишком тисяч гривень. Після сплати податків захисники вітчизни отримають по десять тисяч гривень. Також міський голова вніс до порядку денного пропозицію про передбачення у бюджеті розвитку хоча б п'ятдесят тисяч гривень на придбання для бердичівських військових бронежилетів. Адже важкі поранення вони отримують саме через недостатнє забезпечення останніми. Крім того, стало відомо, що в рамках місцевої програми допомоги армії на заводі «Прогрес» готується до відправки партія бронежилетів. Інша новина стосувалась допомоги дев'яносто п'ятій Житомирській аеромобільній бригаді, де також служать бердичівляни.
Ми звернулися до підприємства «Ритм Рост», воно виділило тридцять п'ять тисяч, чуть більше тридцяти п'яти тисяч. І закуплю, сьогодні закупляємо тепловізор. Ми думали, що через передамо через нашу представників самооборони, але і виїжджає в цю частину капітан, який був, мав коротко, короткострокову відпустку, і сьогодні з Києва виїжджає і цей тепловізор завезе в дев'яносто п'яту бригаду, де служать наші, наші хлопці. У мене є, ви знаєте, що було депутатом нашим Віктором Леонідовичем було запропоновано, щоб зібрати кошти ще на один тепловізор, який коштує шістнадцять тисяч. Це на корот, більш коротка відстань. І ви бачите, що йде програма по віку. Але, на жаль, кошти, кошти, йде реклама, але коштів поступило замало. Є пропозиція, шановні депутати, сьогодні зібрати кошти, закупити цей тепловізор, час, час, хто хоче з депутатів, бажає таке бажання зробити. І, значить, і ми, щоб відправили ці, закупили цей тепловізор і відправили теж в військову частину.
Одразу після завершення сесії депутати, до яких долучились і міський голова та усі його заступники, а також секретар міськради та керуючий справами міськвиконкому, зібрали майже чотирнадцять тисяч гривень. Придбати тепловізор планують уже найближчими днями. І наостанок ще одне повідомлення, пов'язане з допомогою бердичівським воїнам. Міська влада, до якої звернулось командування двадцять шостої артбригади, виділить кошти на поїздку артистів міського палацу культури із концертом на Сумщину. Там нині знаходиться певна частина наших артилеристів. На початку липня вони відзначатимуть десятиріччя створення двадцять шостої артилерійської бригади. І найімовірніше робити це їм доведеться у польових умовах.